Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль на супроводі на Луцькому авторинку. Таке авто, як Ford C-Max, автомобіль 2004 року.
Так, друзі, всім привіт! Купили сьогодні ось такого Форда, Ford C-Max. Автомобіль йде у нас 4-го року випуску. По автомобілю автомобіль без жодного підкрасу, без єдиного. Друзі, погода, звісно, у нас тут дощі йдуть. В принципі, придбали Ford C-Max, автомобіль йде без жодного підкрасу. Четвертий рік по машинці, в гарному стані. Купили його за 4600. Автомобільчику є ось тут притертість по машинці. Так, все добре. По автомобілю йде зимова. В принципі, автомобіль їде на Одесу.
Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube, та також на Instagram. Вся новішна інформація попадає нас в Instagram. Всім приємного перегляду!
Renault Kangoo другого покоління. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 78 кВт. Ціна його 6900, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Kangoo другого покоління. Автомобіль йде на звичайних ковпаках. Восьмий рік, 183 заявленого пробігу. По комплектації маємо кондиціонер, два склопідйомника, підлокітник. Ось такий от, друзі, салончик. Ford Focus. Автомобіль 2008 року випуску, 1,6 дизель, 242 заявленого пробігу. Ціна його 6 тисяч, сертифікат наявності, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Ford Focus. Де в нас на зимовій гумі. По автомобілі є кондиціонер, підігрів сидінь, два склопідйомника.
Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2009 року, 1,6 газ, бензин, ціна його 6200. Номер телефона власника. Бачу, є тут повністю вся сервісна історія по машинці. Ось такий от Renault Megane другого покоління з газом. Авто йде на звичайних ковпаках, на гарній гумі доволі. В кузові універсал. Має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, 4 склопідіймача, підлокітник. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2008 року, 2-літровий бензин, без жодного підкрасу, як запевняє власник, з каталізатором. Ціна його 6350. Номер телефону власника. Такі, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки та також фуркоп. Друзі. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Має безключовий доступ. Має шкіряний салон. Механіка шестиступенева, має клімат-контроль, мультикермо, круїз. Салончик шкіряний. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 290 заявленого пробігу, номер телефону власника, рідна фарба, хороша комплектація, ціна його 7400. Автомобіль йде в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, має літню гуму. Ось такий от Renault Megane 2011 року, має складання дзеркал. По авто задній парктронік присутній. Має безключовий доступ. Комбінований салончик, двохзонний клімат-контроль, навігація.
Когось цікавить такий варіант. Opel Astra H, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини 2010 року. 1,6 бензин, 207 заявленого пробігу, ціна його 6850. Ось такий от Opel Astra в сірому кольорі. Має задній парктронік. Має гарну хорошу гуму. Має клімат-контроль, два склопідіймача. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo. Авто 2006 року. 205 заявленого пробігу, ціна його 6200. Автомобіль йде на повному приводі, 1,6 бензин. Авто зі Швейцарії. Номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo. Повний привід. Хто шукає щось таке височеньке на рибалку, на охоту. Ось такий повноприводний Renault Kangoo. Автомобіль має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймачі. Хто зацікавився, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2005 року, 1,6 MPI, 164 заявленого пробігу. Сервісна книга, TÜV, як запевняє власник. Ціна його 5800. В кузові хетчбек. Такий от п'ятий гольф. На легкосплавних дисках, на гарній гумі. 1,6 MPI.
Автомобіль йде на кондиціонері, має 4 склопідіймача, салон чистенький. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50. Авто 2010 року випуску, 278 заявленого пробігу, ціна його 7300, 1,6 дизель, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Volvo V50, автомобіль на українській реєстрації, на легкосплавних титанових дисках, в чорному кольорі. Має форкоп, задній парктронік. Має тряпчаний салон, 4 склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2008 року, 2-літровий бензин, 169 заявленого пробігу, ціна його 5350. Ось такі, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має безключовий доступ, має задній парктронік, форкоп. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Безключовий. Такі, друзі, Renault Megane. Кого цікавить. Volkswagen Passat B6. Автомобіль 2010 року. 2-літровий дизель, 272 заявленого пробігу, 103 кВт. Ціна його 8700. Номер телефона власника. Ось такий от Passat B6. На передніх задніх парктроніках. Автомобіль в чорному кольорі. Має форкоп.
Доволі непогана комплектація, має двозонний клімат-контроль, мультимедію, механіку шестиступеневу, мультикермо, 4 склопідйомника. Когось, друзі, зацікавив такий варіант, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, 230 заявленого пробігу. Ціна його 6800, номер телефона власника. Сертифікат, бачу, є в наявності. Ось такі, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль на легкосплавних дисках в чорному кольорі. Має форкоп. По автомобілю йде механіка п'ятиступенева, 4 склопідйомники, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Volvo V50, автомобіль 2009 року випуску, газ, бензин 1,8, 239 заявленого пробігу, ціна його 7200. Номер телефона власника. Ось таке от Volvo V50, автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Має легкосплавні нові диски, літню гуму. Має також задній парктронік, 1,8 газ, бензин. Має мультикермо, клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салончик чистий, охайний. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus, автомобіль 2011 року. 177 заявленого пробіга, механіка шестиступенева, є сертифікат, ціна його 8 тисяч, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Ford Focus. Автомобіль на літній гумі.
Має два склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2009 року, 1,9 дизель, 242 заявленого пробігу. Ціна його 6900, номер телефона власника. Такі, друзі, Renault Grand Scenic. 1,9 дизель. Автомобіль на літній гумі. По автомобілю є навігація, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, салон простенький. Авто йде семимісне. Volvo V50. Автомобіль 2010 року. 250 заявленого пробігу, 1,6 дизель. Ціна його 7 тисяч. Номер телефона власника. Такий от, друзі, Volvo V50. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Авто йде на тряпчиному салоні, має механіку шестиступеневу, має мультикермо, 4 склопідіймача. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, 145 заявленого пробігу. Має сертифікат, 7-місний, номер телефона власника, ціна його 5950. Ось такі, друзі, Opel Zafira в чорному кольорі. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має фаркоп. На гарній резині Continental.
Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик гарненький, чистенький. Кого зацікавив. Opel Zafira. Автомобіль 2011 року випуску, 1,7 дизель, 201 заявленого пробіга. Ціна його 7300, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Opel Zafira. Автомобіль йде на зимовій гумі. Має мультикермо, клімат-контроль, два склопідіймача. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2010 року на автоматі, 2-літровий бензин на варіаторі. Ціна його 9100, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. По автомобілю передні і задні парктроніки. Авто на легкосплавних дисках. Має складання дзеркал. Ось такий, друзі, Scenic. Має безключовий доступ. Має мультикермо, 4 склопідйомника, складання дзеркал, автомат, варіатор, двохзонний клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Полка, шторка у нас все присутнє. Ось такий, друзі, Сценік, кому цікавий. Peugeot 5008. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель, 247 заявленого пробігу. Ціна його 8600. Автомобіль на передніх і задніх парктроніках. На шкіряному салоні, має легкосплавні диски. Ось такі, друзі, Peugeot.
Автомобіль на механіці, на кондиціонері. Має білий шкіряний салон. Сімимісний. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo. Автомобіль 2010 року, 1,5 дизель на механіці, навігація TomTom, 63 кВт. Ціна його 7800, номер телефона власника. Ось такий от Renault Kangoo. Дизельний 1,5. Авто на звичайних простеньких ковпаках. Має форкоп. Має кондиціонер, має навігацію. Механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Салон, в принципі, чистий. Opel Astra H. Автомобіль 2009 року випуску, 1,6 бензин, 160 заявленого пробігу, ціна його 6150. Номер телефону власника. Ось такий, друзі, Opel Astra H. Автомобіль на 18 катках. Має задній парктронік. В чорному кольорі. Має дуже просторий гарний салончик. На клімат-контролі, має два склопідіймача, мультикермо. Салон чистий. Шкода Октавія. Автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель, 103 кВт, 264 заявленого пробігу. Автомобіль має повний привід, ціна його 9400, номер телефону. Авто на передніх задніх парктроніках. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних дисках, в чорному кольорі.
Автомобіль має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедію, 4 склопідіймача, підлокітник, мультикермо. Салон гарний, в чистому стані. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2007 року з Німеччини. Ціна його 4400, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль вже йде в рестайлі. На звичайних ковпаках. В синьому кольорі. Ось такий от Megane. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача. Простенька така, друзі, комплектація. Кого цікавить, телефонуйте.